Я сьогодні надто вражений. Що мене вразило, це великий футбол в мініатюрі. Набагато вищі швидкості, комбінації, все те, що може дати нам футбол, тільки тут все набагато швидше, набагато оперативніше. І та ж сама красота, ті самі емоції, ті самі хвилювання. Але ще хочу сказати, друге, що мене також дуже вразило, це велика присутність глядачів. І кажуть організатори футбольних матчів, президент футбольного клубу, що буває інколи ще більше. Якщо команда показує гарні результати, є значна кількість глядачів, якщо є глядачі, будуть інвестори, тому ми хочу побажати команді, щоб команда дійсно залишилася і втрималася на першому місці і вийшла в вищу лігу.
Є запас, є відрив, але кожна команда зараз настраюється на нашу команду, вони хочуть відібрати очки. Ззаді, в принципі, відносно підпирають, але все рівно підпирають. І ми настраюємо хлопців, щоб вони дійсно кожний матч, це вони настраювалися, дійсно за кожний матч билися. По-перше, і глядачі є, і по-друге, виходить, нема чого втрачати. Ліпше в кінці нехай лишиться той запас, там 10 очків, наприклад, чи скільки, але це вже буде залізне, кажеться, перше місце те саме. Тому вони, а ви бачите, в формі зараз, проходящих матчів зараз немає. Так, в цьому матчі склалося, що трошки повезло, але везе сильнішому, я так рахую. Так що хто винуватий вратарю, що він збив там і фол останній. Маємо те, що маємо. Я думаю, що хлопці зіграли, і їм за це дякую, і дуже нормальна гра виходить.